Кажуть, він просто божевільний. Він може вигнати лише за те, що ти неправильно дихаєш.
А я чула, що він розбив стілець об стіну, тому що актор неправильно зіграв погляд.
Я вже взагалі не впевнена, що сюди варто було приходити.
Не хвилюйся, ми прийшли сюди за досвідом або за славою.
Або щоб зрозуміти, що справжні генії також бувають нестерпними.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore, espresso macchiato con le O. Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore, espresso macchiato, espresso macchiato.
Ви! Що це за постава, незграбні ноги, нервові рухи? Ви виглядаєте як випускник Поплавського, який випадково забрів на справжній кастинг. Я відчуваю мото! Andate via! А ви, сеньоріна, ваш погляд порожній, наче тарілка після італійської вечері. Ви прийшли сюди з надією на легкий шлях, чи не так? Це не пастичерія, щоб спробувати. Це темпі мистецтва. Якщо ви не готові віддати anima, corpo і sangue, то вам тут не місце! Via! А ви? Ваша спина зігнута, наче ви несете на собі весь тягар світової драми. Хоча насправді здається, ви просто не спали вночі. Я шукаю fiamma, мені потрібні passione, а не сонливі обличчя. Fuori! А ви? Чого ви так дивитесь? З таким виразом обличчя? Наче я щойно вкрав у вас останню цукерку. Як ви смієте так стояти переді мною з маестро Фьорі Субіто? А ви? Де ваша іскра в очах?
Чувак, я електрик, яка іскра? Якщо в мене буде іскра, кіна не буде.
Кави діаманте! Я помираю Від цих нездах.
Ти тільки подивись на них. Схоже, ми прийшли не на проби, а в психлікарню.
Занадто гарячий!
А ця асистентка, вона наче, наче супергероїня зі світу божевільних.
І Вікторіо, її співучасник.
Занадто холодний!
Боже, це якийсь дурдом! Ми ніби на зйомках якогось дому два.
Нічого. Зате буде що згадати.
Отже, залишилися найстійкіші. Чи найглупіші? А ви, ragazza, така свіжа, я відчуваю у вас таку ніжність, таку крихкість. Це щось, що можна ліпити, як справжній артиста. Чому ви тут? Ви бачили, як тікали інші? Ви бачили мій фурор?
Бачили ваш фурор, але на відміну від ваших інших діамантів, ми не боїмося пилу.
Interessante. Ви маєте гострий язик, Каріна. Мені подобаються жінки з характером. Це може бути дуже натхненно для lavoro. А ви, ragazza, ваша спокійна постава, чи це просто маска? Можливо, ви єдині, хто розуміє, що я шукаю не тих, хто любить самодіяльність, а справжніх артистів. А може, під цією маскою ховається щось глибше, щось, що чекає, щоб його розкрили.
Так, я готова. З моїм талантом вам буде що розкривати.
Bien! Можливо, ви не повні disastri! Можливо, ви grezzo diamante. Можливо, ми подивимось, мені вже цікаво, що за passione прихована у вас. Отже, cara mia, почнемо справжні lavoro. Тому що teatro – це не для слабких. Teatro – це для героїв і для тих, хто не боїться, щоб їх розкрили у всіх сенсах.
Так, маніфіко! Ось перша сцена. Ліза, ти Клеопатра. У момент, коли вона дізнається про загибель Антоніо, ти розчавлена, ти спустошена, але водночас ти велична. А ти, Яна, ти її вірна служниця Іра, яка має передати цю новину. Але не просто передати. Ти маєш бути її луною, її тінню. Ти маєш відчути її біль.
Так ми ж не готували.
Сенсо! Я даю вам віта! Я даю вам опортуніто! Читайте, Клеопатра! Ось твоя перша репліка. Невже це правда, що ти помер? Але не просто правда. Це має бути крик! Крик душі, який розривається на шматки. Форза!
Невже це правда, що ти помер?
Но, но, но! Це неправда, це сумнів, це не запитання, це стон. Де біль, де агонія? Ще раз і додайте солі, більше солі.
Невже це правда, що ти помер?
Insufficiente, це як комар, що летить повз. Я хочу ураган, я хочу цунамі. Ви маєте відчути, як кров стигне в жилах. Яна, твоя репліка. Так, моя цариця, він загинув. Але не просто загинув. Це має бути ехо смерті, відгомін безодні. Це має вдарити її в серце. Дай!
Так, моя царице, він загинув.
Но, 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 що це? Це як м'яка подушка, не смертельний удар. Я не відчуваю відчаю, я не відчуваю болю. Ви звучите, як випускниця Поплавського, яка випадково забула вимкнути праску.
Схоже, в Дніпрі з'явиться ще один театр одного актора.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso macchiato, amore, oh.